Добу ми, на щастя, ударів по самому місту Харкову не зафіксували, однак поряд із цим вже, на жаль, традиційно спостерігали постійно в безпосередньо повітряному просторі області шахеди. Деякі з них фактично з'являлися у повітряному просторі безпосередньо над містом Харковом, ну і після того там прямували далі до, напевно, своїх цілей, де фактично були знищені нашими військовими. А стосовно обстрілів, то більше 300 разів ворог обстрілював наші прикордонні населені пункти на півночі території, на Куп'янському, на Ізюмському напрямку. Ну і, відповідно, традиційно наші воїни відбивали атаки по півночі нашої території, по Вовчанському напрямку було 4 атаки. Ну і, звичайно, на жаль, найважча ситуація на Куп'янському напрямку. Там ворог, відповідно, 12 разів випробовував позиції наших військових, ну і деякі, відповідно, бої йдуть і зараз. Ну і, відповідно, Борівський напрямок для ворога так само є пріоритетний, Ізюмський район Харківщини, де ворог так само постійно атакує позиції наших військових.